Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакаємо сьогодні про молодик, який наступить о тринадцятій годині двадцять дев'ятого березня в суботу. І так, здоров'я і самопочуття людей нас на молодик. Кожна місячна фаза впливає на наше здоров'я і самопочуття певним чином. Вона або ж додає енергії для активних дій, або ж послаблює їх і без того недостатні захисні сили організму. Знаючи, як впливатиме на людину та чи інша фаза місяця, ну, наступного дня можна заздалегідь розподілити свої психічні та фізичні навантаження, спланувати їх так, щоб не нашкодити собі, або ж, навпаки, не пропустити слушну мить для того, щоб були зростання у кар'єрному рості. І важливо також знати, що на жінок місяць діє сильніше, ніж на чоловіків, через особливу жіночу таку місячну природу. Особливо це стосується повні, а чоловіки сильніше реагують на молодика. У цей період вони можуть бути неврівноваженими та навіть некерованими. А як же впливають місячні фази на наш організм? Молодик – це суміщення сонця і місяця на одній лінії, ну, до спостерігача. Через підвищену гравітацію сонця і місяця рідини в людському організмі із ділянки голови рівномірно розподіляються по всьому тілу. Цим от, спричинений морально-психічний стан людей. Люди знесилені, енергічні, енергі, енергетичні ресурси організму виснажені, тиск зменшується, маса тіла зменшується, зростає ризик харчових отруєнь, виникають незрозумілі фобії, людина легко стає неврівноваженою та легко піддається навіюванню, ну тобі ж гіпнозу. Разом із тим підвищується активність обмінних процесів в організмі, тому в дні молодика корисно очищати шкіру, приймати теплі ванни, підживити організм мікроелементами. Рідина добре всмоктується крізь шкіру, прямуючи до внутрішніх органів. Варто звести до мінімуму прояви агресії, зменшити нервову напругу, займатися розслабляючими практиками. На молодик різко зростає ризик інсультів та інфарктів. Чоловікам варто в цей час поводитися особливо обачно, зовсім відмовитися від алкоголю.
Важка праця в цей час категорично протипоказана. На молодик люди ослаблені, активні силові навантаження в спортзалі краще замінити прогулянкою на свіжому повітрі та вправами на релаксацію. У ці дні гарних результатів удається домогтися усім, хто зважився попостити, ну, без їжі на воді. Очисні процедури принесуть здоров'ю максимум користі. Позбутися шкідливих звичок, що руйнують здоров'я, теж добре саме на молодик. При правильному налаштуванні вже в наступному місяці, місячному місяці, можна жити по-новому, з новими корисними звичками замість старих і шкідливих. Розслабтеся, приділіть увагу своєму здоров'ю, справам, які збираєтесь зробити в майбутньому місячному місяці. Зважте свої плани, продумайте, а чи правильні вони. Під час молодика треба планувати поточні справи, складати списки майбутніх і відпочивати. Не бажано займатися справами, які вимагають для свого виконання багато енергії. Не бажано укладати ризиковані угоди або здійснювати необдумані вчинки. Не слід також займатися екстремальними видами спорту або ж зважитися на радикальні зміни. Доведено, такі дії не принесуть нічого доброго, навіть більше, можуть викликати негативні наслідки. Поспостерігайте, на молодик діти стають особливо примхливими. Не варто робити щеплення діткам на молодик. А я вас люблю і бажаю вам міцного здоров'я. Побачимось, побалакаєм. З вами була Бабка Люся. На все добре!